Взагалі сама от спеціальність, сам фахівець соціальної роботи, що це? Це нове для нас. Але я хочу сказати, що весь світ, і, зокрема, Європа, давно працює в такому напрямку, і безпосередньо фахівці соціальної роботи, соціальні працівники, вони вже десятки років працюють у громаді, за ними закріплений певний район, і саме це є та людина, яка є зв'язуючою між громадою певного району і всіма державними установами, благодійними організаціями, громадськими організаціями, органами місцевого самоврядування. Тобто це та людина, той фахівець, який має організовувати надання комплексу соціальних послуг сім'ям, в першу чергу сім'ям з дітьми, молодим сім'ям, окремим людям, окремим особам, які перебувають у складних життєвих обставинах. І головне завдання такого фахівця – це попередити потрапляння сім'ї у складні життєві обставини.